Свобода, гідність, відвага, честь. Для українців це не лише слова. Генетичний код нації сплівся таким чином, що ми не вміємо мовчати, терпіти, гнути спину. Патологічно жадаємо справедливості.
Артикуляційний апарат українця влаштований так, що ми здатні вимовити не лише паляниця, а й власну позицію. Навіть коли за неї карають. Жорстоко, болюче.
Десятиліття тому вкотре це довели. Понад сотня українців віддали життя в боротьбі за демократичний вибір держави і її європейське майбутнє. За право рухатися власною дорогою. Сьогодні, 20 лютого, вшановуємо їхній подвиг, вшановуємо героїв Небесної Сотні.
10 років тому українці рішуче заявили: з Росією йдемо різними шляхами. Сьогодні ми продовжуємо їхню справу й доводимо: герої загинули не дарма. Упокоїлися, бо ж рабів до раю не пускають.
Наймолодшому з них, Назарію Войтовичу, було 17, найстаршому Івану Наконечному 82. А всі вони разом символ того, як різні люди з різних регіонів України самовіддано і мужньо захищають єдині цінності. Всі вони разом віддали життя за незалежність. Всі вони разом герої Небесної Сотні. Сьогодні Україна вшановує пам'ять про їхній подвиг, пам'ять про те, як українці вміють виборювати власну свободу на площах, барикадах, а сьогодні на фронті. Пам'ять про те, що у найважчі моменти історії ми ніколи не здаємось, стоїмо один за одного. Шлях спільних цінностей, рівність, гідність, повага, шлях нашої держави до європейської родини. І, звісно, найголовніше – незалежність України. Все це 10 років тому для народу було стимулом боротись. Все це є стимулом для нас і сьогодні. Захищати свою землю, захищати свою свободу, захищати своє завтра, захищати свою Україну. Слава всім, хто зараз стоїть за нею у боях. Світла пам'ять усім, хто віддав за неї своє життя. Вічна шана Героям Небесної Сотні. Слава Україні!